Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Непростий був день. Вночі ракетний удар росіян по Селидовому в Донецькій області, просто по житлових будинках, чотири ракети, є загиблі. Ймовірно, є люди під завалами. Увесь день триває розбір завалів. Всім пораненим була надана необхідна допомога. Більше 20 будинків зруйновані. Інший російський удар по Запорізькій області, теж ракетний. Серед загиблих хлопці-рятувальники. Вони прибули на місце після першого влучання, почали допомагати, і був повторний удар. Мої співчуття усім, чиїх рідних і близьких забрав російський терор. Сьогодні було багато міжнародної комунікації та, звичайно, передусім про те, як дати більше захисту Україні та усім нашим людям від цих нелюдей, від російських ракет, обстрілів. Говорив з главою італійського уряду Джорджією Мелоні, подякував Італії за принципову і потужну допомогу нашій державі, захисту українських життів. Україна дуже цінує, що Італія поруч із нами у цей час. Цінуємо і особисту енергію Джорджі, пані глави уряду, всю ту активність, якою вона аргументує допомогу нашій державі. Обговорили нашу безпекову співпрацю, пакети підтримки. Обмінялись думками щодо ситуації в Європі та світі. Обговорили і дещо про новий санкційний пакет Євросоюзу. Італія наступного року буде головувати в Групі семи. І вже зараз напрацьовуємо відповідні пріоритети, спільні пріоритети. Говорив з президенткою Словаччини Зузаною Чапутовою, подякував за підтримку і справедливу високу оцінку українських успіхів в наближенні до Європейського Союзу, у нашому русі до повноправного членства. Дуже важливо, щоб уся наша Європа посилювалась, і від цього виграє кожна держава на континенті, яка поважає спільні правила ЄС. Обговорили підготовку нашої енергетики до зими і, як передбачаємо, до загострення російського терору проти об'єктів енергетики. Звичайно, обговорили економічні питання, які важливі для наших народів. Провів перемовини сьогодні з Джастіном Трюдо, прем'єр-міністром Канади. Оборонна підтримка, посилення нашої ППО, наших мобільних вогневих груп та захисту від російських дронів. Є конкретні домовленості. Подякував Канаді за незмінне лідерство в санкціях проти Росії. Є нова важлива канадська ініціатива «Коаліція партнерів для повернення українських дітей, які були депортовані в Росію».
Також обговорили і питання добудови музею Голодомору, геноциду. Канада погодилась допомогти з цим в Україні. Я вдячний і Джастіну особисто, і усьому суспільству Канади за таке розуміння України. Провів сьогодні кілька нарад, відзначу нараду з представниками правоохоронного сектору. Зокрема, був керівник Служби безпеки України, доповів щодо протидії колаборантам і щодо захисту українців від тих, хто свідомо розпалює ворожнечу всередині нашої країни. Також нарада з міністром оборони, іншими урядовцями. Усі ключові питання зводяться до забезпечення захисту людей, можливості України проводити наступальні операції і нашої спроможності зміцнювати Україну, вирішувати проблеми, які накопичились. Ми маємо пам'ятати усі в Україні, і особливо ті, хто перестав помічати війну, бо усю свою увагу віддає політиці. Росія ще здатна нести зло. Заплющити очі ні у кого не вийде. Ми маємо боротись. Ми маємо берегти саме нашу оборону головним пріоритетом. І маємо щодня додавати нашій державі більше сили. Слава усім, хто дбає про Україну і українців. Слава Україні!